Пройшло 3 місяці по вирощуванню огірочків. Це був експеримент у нас перший раз. Ми ніколи цього не робили. Скажімо так, що він зовсім неудачний, не сказати. Огірочків з десяток 12 ми з'їли. От. Ну, вирощували не тільки ми, і ще нас знайомі цей самий сорт, то так же само в них оце такі вони невеличкі, покручені ці огірочки. От. Ну, ось один, як би сказати, більш-менш рівненький і виріс. А оце бачив мій знайомий агроном, він сказав, що це передозіровка добривами. Це називається як кучковитость чи пучковитость, якось так називається правильно. Вже ми в кінці, ми вже й не удобрювали їх, а просто поливали водою. Ну, все рівно вона не пропала. Ну, огірочки так потроху в'яжуться, в принципі. Он. Ну, ми вже підготували новий сорт. Вже навіть виростили у нас у фітобоксі, виростили розсаду огірочків, підготували зовсім другу землю, зовсім другу. От. Ну, попробуємо, побачимо, що воно вийде у нас. Ну, будемо все рівно робити це і будемо <laughs> вирощувати і на слідуючу зиму все рівно будемо цим займатися.